Уявіть собі, ви та ваші друзі сідаєте за стіл, спілкуєтесь і раптом. То ви стали шукачами пригод у фентезі-сеттингу, слідчими в нуарному місті або мандрівниками у безмежному вакуумі космосу. Але при цьому ви навіть не відходили від столу. Це найбільш скорочене пояснення такого явища, як настільно-рольові ігри. Або ен ер і, скорочено. Що то взагалі таке? Якщо пояснювати сухими термінами, це коли група від чотирьох людей збирається і грає, користуючись книгою правил. Один із гравців бере на себе роль ведучого, також відомий як майстер гри, оповідач, хранитель тощо, що буде описувати світ та ситуації, що відбуваються в ньому, керуючись книг тою ж самою книгою правил. Інші люди беруть на себе роль гравців, які взаємодіють зі світом як персонажі, яких вони ж самі і створили. Іноді, щоб визначити успіх своїх дій, гравці використовують спеціальні гральні кості, згідно тих же правил. Думаю, у вас постає таке питання. Ну навіщо мені ті правила, якщо я можу просто придумати сильного персонажа і робити, що заманеться? В цьому і справа. Ці правила допомагають створити історію напружену та непередбачувану. Будь це використання небезпечного закляття, чи використання останньої кулі в пістолеті на межі життя і смерті. Гра проводиться ваншотами або іграми на один вечір та кампаніями, грою на декілька вечорів, які ще називають сесіями. Найбільша підходяща аналогія для цього – кампанія та сезон серіалу, коли сесія – це епізод цього ж сезону. Є багато різних збірок правил під назвою системи, і кожна така збірка грається по-своєму, приносячи щось незвичне або цікаве у гру, тож тобі ніколи не буде нудно, якщо ти це спробуєш. Ну, загал я пояснив. Глянемо, хто ж переміг в голосуванні. Ну, герої так герої. <laughs>